Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За словами Вільяма Бернса, збройний заколот повара став викликом російській державі і продемонстрував усьому світу руйнівний ефект війни з Україною. Глава Ц Р У С Ш А Вільям Бернс прокоментував заколот повара і останні події в Р Ф. Тоді збили літак З С Р Ф і кілька вертольотів. На думку Бернса, невдоволення росіян війною, що триває в Україні, створює рідкісну можливість для вербування шпигунів. Про це повідомляє Reuters. Бернс виступив з лекцією для британського некомерційного фонду Ditchley Foundation, яка була присвячена американо-британським відносинам. Коментуючи смуту повара, Бернс зазначив, що сам глава музикантів до того, як піти на Москву, кілька місяців ображав вище військове керівництво Росії, на що Володимир Путін ніяк не реагував. На думку глави Ц Р У, вплив цих слів і цих дій буде позначатися ще якийсь час, як яскраве нагадування про руйнівний вплив путінської війни на його власне суспільство і його власний режим. Бернс, який з дві тисячі п'ятого до дві тисячі восьмого року був послом С Ш А в Росії і був призначений директором Ц Р У дві тисячі двадцять першого року, назвав ті події збройним викликом російській державі. Бернс підкреслив, що заколот повара був внутрішньою справою Росії, у якій Сполучені Штати не брали жодної участі і не братимуть. Але Бернс сказав, що війна з Україною вже стала для Росії стратегічним провалом, оголивши її військову слабкість і завдавши шкоди російській економіці на довгі роки, в той час як військовий альянс НАТО стає дедалі більшим і сильнішим. Також він зазначив, що невдоволення пересічних росіян війною в Україні створює рідкісну можливість для вербування шпигунів, і Ц Р У її не упустить. Невдоволення війною продовжуватиме підточувати російське керівництво під постійною егідою державної пропаганди і репресій, що практикуються. Це невдоволення створює для нас у Ц Р У можливість, яка випадає раз на покоління. По суті, це служба розвідки. Ми не дозволимо їй пропасти даром, сказав Бернс. Американський президент Джо Байден вважає, що очільник Росії Владимир Путін однозначно ослабнув після спроби заколоту повара. Президент С Ш А спершу заявив, що йому важко сказати, чи справді похитнулись позиції Путіна після спроби заколоту, але він явно програє війну. Він програє війну у своїй країні, він став ізгоєм у всьому світі, і це не тільки НАТО, не тільки Європейський Союз, це Японія, додав Байден. На повторне запитання, чи слабший Путін сьогодні, якщо порівняти з минулим тижнем, Байден відповів: знаю, що це так. В той же час джерела зазначають, що існує велика ймовірність зустрічі трьох президентів – Путіна, Байдена та Зеленського в Туреччині. Наразі ця інформація не підтверджується ні однією із сторін, але диму просто так не буває. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.